Добрий день, діти! Подивіться, будь ласка, на картинку. Ви можете побачити, як граються два маленьких козеняти. Вони зіткнулися лобами і змагаються, хто кого переможе. Але, знаєте, така впертість може довести до біди. Ось послухайте казочку Константина Ушинського про двох впертих козликів. Два вперті козлики зустрілися одного разу на вузькій колоді, перекинутій через струмок. Одночасно перейти струмок було неможливо. Хтось мусив повернутися назад, дати другому дорогу і почекати. «Поступись мені дорогою», – сказав один. «Дзузьки, ти ба який великий пан», – відповів другий. «Заткуй, адже я перший зійшов на місток». «Ні, братику, я старший за тебе, і щоб я ото поступився малюкові, ні за що». Тут обидва, довго не думаючи, зіткнулися міцними лобами, зачепилися рогами і, впираючись тоненькими ніжками о колоду, почали битися, але колода була мокрою, обидва впертюхи посковзнулися і полетіли просто у воду. А як ви думаєте, діти, впертість, як у козликів, це добра риса характеру чи ні? Вона буває корисною, коли, наприклад, діти наполегливо вперто вчаться, досягають якоїсь мети. А ось буває і шкідлива, коли, наприклад, дітям забороняють бігати по калюжах, а вони вперто бігають, поки не захворіють. Або якщо вперті діти не можуть поділити іграшку, тоді друзі сваряться. Тож, діти, згадуйте про двох козликів і чим закінчилася ця казочка, і будьте чемними.